В коробках це речі наших дітей, бо їх у нас п'ятеро. І в нас тут просто ці речі були, ну, лежали на дивані, бо нема там, де їх розміщати. І ми вирішили це все прибрати, і під звуки сирени навіть прибирали, щоб приймати людей. То ми їх так склали тут в куточку.
Нині діти подружжя перебувають в іншій частині будинку, аби дати перепочити гостям, пояснює господар В'ячеслав Подкользін.
Люди приїжджають дуже, як вам сказати, після цього їм хочеться тишини, спокою, вони сплять. Перед цим були з Чернігова люди, то там дитина, ну, от, ну, часа два-три, поки поїли туди-сюди, і вона тут і заснула. От. Вона приїхала через часа два, вона вже тут отак як упала, так і <laughs> спала.
По-різному діти й реагують на повітряну тривогу, розповідає черкащанка Оксана Лавренчук. Хто тікав з-під обстрілів, одразу питає про укриття та збирає речі.
Вони зразу собрані, все вдіться і зразу йти. Бо тобто у нас тут, слава Богу, більше все було спокійно. Ми перші рази спускалися в підвал, а потім вже так укріпили кімнату. Ну, тобто ми реагуємо на сирени, не так, що ми нічого не робимо. Ми, да, і дітей ховаємо, і самі так стараємося.
Але спокійніше, да?
Але спокійніше, да.
У коридорі під підлогою господар показує підвал, який в мирний час використовували для зберігання овочів та консервації. Нині його теж віддали для користування тимчасовим мешканцям.
Они как оце вы заехали, только зашли мы во двор, и сразу сирена была.
Нині прихисток в цьому будинку знайшли дві сім'ї з Сум. Ярина Панченко з чоловіком та восьмирічною донькою Радою запропонували місце в автомобілі й своїй кумі з похресником.
Ми дуже хочемо повернутися. Ну, ми зібралися там буквально, ну як, вирішили їхати в останній момент, тому що коли сказали зелений коридор, там не випускали, потім стріляли, їхали ці орки, вони виїжджали, об'їжджали Суми, і вони там на коридор прям почали стріляти, всіх розвернули назад, там затори, і ми вже в останній момент виїхали вже майже поночі.
Раз. Тут, во-первых, сундук есть, потому что, смотри, это твой любимый цвет? Ні, це моєї сестри, але мені дуже подобається це ліжко. Заберу. О, тобі так пощастило. Ну, с ресурсами не так уж и пощастило. Почему? Ну, потому что они такие.
Більшу частину кімнати розміром 20 квадратних метрів займає надувний матрац. На ньому тулиться до мами семирічний Нестор. Хлопчик не відривається від планшета. Віртуальний світ став психологічним захистом синові, пояснює його мама Олеся Прийма. З міста Суми до Черкас вона приїхала з сім'єю друзів.
Зібрались в останній момент майже, після бомбардування нашого міста.
А у тебя утро? Ні, зараз подивимось. Ні, в мене ніч.
І біля міста Битиця загинула людина, і на Роменській, в Сумах, ну, бомбу скинули прямо на дома.
А у меня утро. А. Ну, у нас же меняются по-разному. Да.
І вирішили їхати в 17:30, ми тільки виїхали із Сум.
Как? Я б хотіла, мини волчок. Я б хотіла, щоб в мене була це.
Колона була до 9 годин, але ми не встигли.
Я б могла приручити його. Бо в мене є кістка, я її не буду нічого.
Залишилися в Лубнах переночувати.
Радіють прихистку, оскільки знайти нині житло важко, розповідає Олеся Прийма.
Когда ехали еще, получается, в дороге, мы
Коли ще в дорозі їхали, шукали житло в дорозі. Всі місця по 700 гривень за добу. Ми вже готові були платити, бо треба ж було десь залишитися ночувати. Але так вийшло, я не знаю вже, хто нас привів, але ж знайшли ці контакти.
Куди прямуватимуть далі, ще вирішуватимуть, розповідає Олеся. Нині бажання мають одне – зупинитися в безпечному місці, та після пережитого безпеки поки не відчувають.